З 1 листопада забороняється вилов риби у зимувальних ямах, де ж можна рибалити, розповідає представник Держрибагентства Іван Меть. В етері Громадського радіо працюють Руслана Кравченко та Мар'яна Чернієвич.
Чи можете ви загалом розповісти про зміни щодо вилову риби, які були запроваджені з 1 листопада? Це щорічні зміни, чи, можливо, цьогоріч додало щось нове?
Давайте почнемо з того, що таке зимувальна яма, тому що не всі люди знають про це. Зимувальна яма – це поглиблення дна частини водойми, де скупчується риба в осінньо-зимовий період. З настанням холодів риба знижує свою активність та майже перестає харчуватись. Вона йде на зимівлю та скупчується на зимувальних ямах, де глибше і вища температура води. Це щоб було зрозуміло. Кожного року
Спасибі, ми цього не знали, якщо чесно, тому дякуємо, що пояснили.
кожного року для охорони якраз та створення сприятливих умов зимівлі наказами рибоохоронних патрулів в кожній області на підставі науково-біологічних обґрунтувань наукових установ визначаються межі таких зимувальних ям, де вилов риби на цей період заборонений.
Отож, чи є якісь нові заборони від цього листопада?
Зазвичай ці заборони, ці поглиблені ділянки водойм, вони сталі, вони рідко змінюються, рідко розмиваються чи з'являються нові. Але є випадки, коли кожного року додаються або скасовуються минулорічні такі ями. Їх небагато, але є, бувають.
Чи можете ви розповісти, в яких водоймах вилов риби дозволений?
Дозволений вилов риби у цей період в усіх водоймах, за виключенням місць, де рибальство заборонено. Зокрема, на зимувальних ямах з 1 листопада. Крім них є ще заборонені ділянки, які заборонені круглий рік. В принципі, з усіма цими ділянками та зимувальними ямами можна ознайомитися як і в правилах любительського рибальства, так <clears throat> і на сайтах територіальних органів рибоохорони, тобто рибоохоронних патрулів. Крім цього, ми всі ці новини дублюємо на нашому телеграм-каналі Держрибагентства, висвітлюємо, в тому числі новини висвітлювали по зимувальним ямам з 1 листопада. І, в принципі, кожен рибалка у своєму регіоні, якщо захоче поцікавитися, що, в принципі, дуже бажано, щоб не наражати себе на штраф, може ознайомитися з цими наказами, з місцями зимувальних ям конкретно в своєму регіоні на сайтах або в новинах наших на телеграм-каналах.
Пане Іване, нагадайте, будь ласка, які штрафи діють в Україні за вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах? І чи є якась відповідальність, окрім штрафів?
Звісно, По-перше, штрафи за порушення правил рибальства, зокрема за здійснення рибальства на зимувальних ямах, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді попередження або накладання штрафу від 50 до 170 гривень. Крім цього, за грубе порушення правил рибальства, це якщо, наприклад, рибалка буде застосовувати вогнепальну зброю або електрострум, або вибухові чи отруйні речовини, наприклад, з використанням сіток або інших заборонених знарядь лову, чи, наприклад, перевищить добову норму улову, яка у нас становить 3 кілограми та одна особина, це стосовно риби, передбачений штраф до 680 гривень. Звісно, з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутої риби або раків там. Крім штрафу, є ще порушник зобов'язаний відшкодовувати збиток, який завдав своїми діями, який нараховується за відповідними таксами за кожну виловлену рибу або рак, або інший водний біоресурс, в залежності від її розміру та ваги, звісно. Наприклад, збиток за одного карася становить 1581 гривня, або за одного ляща 1649, чи за щуку 3468 гривень за штуку у разі грубого порушення. Ще крім адміністративної відповідальності, яку я перелічив вище штрафи, є ще і кримінальна відповідальність за особливо важкі випадки. Штраф за такі дії передбачений від 17 тисяч гривень до 51 тисячі гривень. Також може бути обмеження волі до 3 років.
Чималі штрафи насправді так виглядає, що дешевше купити законно виловлену рибу у місцях, які передбачені для її продажу, ну, у, звісно, ті періоди, коли можна. А скажіть, пане Іване, чи вистачає людей, які контролюють, чи законні, чи незаконні вилови відбуваються?
Звісно, люди обмеження, їх кількість, велика кількість водних об'єктів в кожному регіоні для контролю здійснення любительського рибальства. Тому інспектори наші працюють завжди, відповідають на гарячі лінії, реагують, роблять рейди весь час. І крім наших інспекторів, рибоохоронних патрулів, також за правилами любительського рибальства ще слідкують екологічна інспекція, <clears throat> національна поліція та прикордонні органи на своїх ділянках відповідальності.
Про заборону вилову риби у зимувальних ямах з 1 листопада ми говорили з представником Держрибагентства Іваном Метем. В етері Громадського радіо працювали Руслана Кравченко та Мар'яна Чернієвич.